Дорогі брати та сестри, Христос воскрес! Ви знаєте, що Він воскрес не тиждень тому, Він воскрес не місяць тому і не завтра воскресне. Він воскрес дві тисячі років назад. Ми сьогодні просто ці дні, скажімо так, наша земля, де ми живемо, ми згадуємо смерть, згадуємо Воскресіння, згадуємо те, що приніс Ісус Христос на цю землю. Ну це насправді сталося набагато раніше, так? І сьогодні Ісус, як написано, по правиці Отця сидить на небесах, і ми йому вдячні, що Він звершив цей великий подвиг спасіння, слава Йому! Я хочу зачитати місце, яке Христос говорив до своїх учнів, коли Він ще не помер і не воскрес. Він їм говорив, що ці події мають збутися. Вони, правда, багато чого не розуміють, не розуміли. Як мені здається, десь ми, буває, також не до кінця це все розуміємо. Це шістнадцятий розділ Євангелія від Івана, з шістнадцятого вірша. «Незабаром ви не побачите мене більше, і незабаром ви знову побачите мене, бо я йду до Отця». Деякі з учнів його говорили один одному, що це значить, що він сказав нам, незабаром ви не побачите мене, і незабаром ви знову побачите мене, та я йду до Отця. Вони одні одного питалися, що це він розказує, про що це він говорить. Тож вони говорили, що це говорить він незабаром, не знаємо, що каже. Ісус, знаючи, що хочуть спитати його, сказав їм, чи не про те ви питаєте один одного, що я сказав вам, незабаром ви знову, ви не побачите мене і незабаром знову побачите мене? Істинно, істинно кажу вам, ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти, ви будете сумувати, але сумно, сум ваш перетвориться на радість. Ісус каже, що те, що з вами буде, ви будете дуже засмучені. Ви знаєте, я собі представляю, які апостоли були взагалі в той час переповнені, скажімо, цих емоцій, радості, коли вони ходили з живим Ісусом Христом, коли вони бачили, як сліпі починають бачити, прозрівають, як глухі стають чути, як хромі стають на ноги, вони це все бачили. Вони бачили, як Ісус проповідував, як за ним йшли толпи людей. Вони бачили, як Він людей годував хлібами, як Він примножував ці хліби, ці риби. Він бачив, вони бачили чудеса Воскресіння, як Він людей піднімав. Но він і бачив, вони і бачили також, як проти нього дуже ополчалися, як його хотіли зловити, його хотіли вбити. Вони це все бачили. І ви знаєте, за, за приблизно за три місяці до цих подій, коли Ісус був написано в Єрусалимі, там було свято обновлення. Його хотіли зловити, його хотіли вбити. І після цього учні разом з Ісусом вони йдуть з Єрусалиму. І вертаються туди аж безпосередньо, коли відбувається Воскресіння Лазаря, коли Ісус воскрешає Лазаря, а це буквально за тиждень до Пасхи. До того три місяці вони не були в Єрусалимі. Чому не були? Тому що Ісуса хотіли вбити.
І вони казали, коли Ісус йшов знов в Єрусалим, оце вербна неділя, яку святкували, коли Ісус з почестями входив, вони казали, не йди, бо тебе знову захочуть вбити. Вони це розуміли. І ви дивіться, що далі відбувається. Ісус йде з учнями в цей Гетсиманський сад, перед тим Він миє їм ноги, вони сидять на вечері, Іуда йде, зраджує Ісуса, і потім приводить воїнів. І вони бачать, як ці воїни приходять, і їхнього Господа, їхнього Месію, на якого вони чекали, на якого вони, скажімо, покладали великі надії, вони бачать, як його просто заламують руки і його просто виводять. І вони налякалися, вони не знали, що це відбувається. Петро зрадив Ісуса, відрікся від нього, сказав, я його не знаю. Вони були дуже налякані. Вони бачили, як над Ісусом знущалися, як його били, і потім вони бачать, як його розпинають. Його розіп'яли, їхнього Господа. І от представте собі, що в них було на серці, який в них був дійсно розпач, нерозуміння, смуток. І от Ісус це все розказував, що це все має бути з вами. І Він каже, ви будете сумувати, але смуток вас перетвориться на радість. І далі тут Ісус їм пояснював це. Жінка, коли родить, має скорботу, бо прийшла година її. Але коли вона народить дитину, вже не пам'ятає скорботи від радості, тому що народилася дитина на світ. Так і ви тепер маєте смуток. Але я побачу вас знову, і серце ваше буде радіти, і радості вашої ніхто не відніме. І ви представляєте, коли Ісус являється їм? Коли Ісус, живий, воскреслий, знов їм являється. Ви представте собі, яка от радість наповнила серця апостолів, які це все побачили. Ви знаєте, до чого я це говорю? Ми, скажімо, ми не бачили розп'яття Ісуса Христа, ми не бачили Його воскресіння, але ми з вірою це приймаємо, що це було. Я би хотів, щоб оця радість, яка тоді наповняла серця апостолів, щоб вона наповнила сьогодні наші серця. Бо Ісус воскрес, Він сьогодні сидить на небесах, праворуч Отця. Наш Господь, Він є живий, а живий, Він чує наші молитви. Живий може виходити на зустріч в наших проханнях, які в нас є. Живий нам дає вічне життя, спасіння від наших гріхів, звільнення від наших недостатків. Це все дає живий Ісус Христос, який сьогодні на небесах. І дивіться, як далі Ісус каже, тут з двадцять третього вірша. «І того дня ви не спитаєте мене ні про що. Істинно, істинно кажу вам, що тільки попросите в Отця в ім'я моє, дасть вам. Донині ви не просили нічого в ім'я моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була повна». Ісус ще далі дає обітницю для учнів своїх. Він каже, раніше євреї так не молилися, Отче, поможи во ім'я Ісуса Христа. Такої молитви не було. Но Він каже, тепер ви можете такою молитвою молитися, щоб радість ваша Радість моя, радість кожного з нас була повна, щоб ми молилися до Отця. Отче, ти бачиш, щось мене болить. Даруй мені ісцілення. Господи, ти бачиш в мене якесь там неустройство на роботі. Во ім'я Ісуса Христа поможи мені. Ти бачиш, Господи, фінансами в мене якась трудність. Даруй мені фінанси. Господи, вийди мені за зустріч, в мене якийсь тягар на серці. Во ім'я Ісуса Христа хай прийде радість, хай прийде мир в моє серце. Ісус сказав, такою молитвою будете молитися, і Отець вас почує. Якщо ви з вірою прийдете до Отця. Тому хай Господь благословить, підкріпить нашу віру, наповнить серце радістю, щоб ми могли приходити до нашого Господа, всім, що нас турбує, віддавати все в Його руки, і щоб ця радість, цей мир наповняли наше серце. Амінь. Будемо дякувати нашому Господу.